Щоб зупинити доволі сильну кровотечу, ну, то вже стерильність не має значення. Бо накласти стерильну пов'язку і не зупинити кровотечу буде набагато гірше. І дуже сильний стереотип – це зупинення кровотечі ременями. Ременями або шнурками, або навіть проволокою чи щось таким. Тобто зупинити кровотечу неможливо. От в фільмах <laughs> роблять, але краще такого не робити. Ми попереджаємо, навіть наголошуємо, що цього не потрібно робити, бо замість надання допомоги ми згаємо багато часу і, більш того, ми нашкодимо, бо пошкоджуються додаткові м'язи і дрібні сосуди, і е, нервові закінчення. Були випадки, наші е, члени загону швидкого реагування приїздили на масові прильоти в Херсоні і бачили ремені на кінцівках, і люди, на жаль, не змогли зупинити кровотечу.